Коли ми працювали у дві тисячі восьмому році в Мінрегіоні, ми тоді з Мінекономіки дійшли до порозуміння нарешті, і ми синхронізували два зако-, два законопроекти, які не стали законами поки що ні один, ні другий. Закон про засади державної регіональної політики, де є теж система планувальних документів, але у сфері регіональної політики, і закон про державне стратегічне планування і прогнозування, який стосується цілісної системи планування в державі. Так? Ні той, ні той закон ще не ухвалений, від одного і від іншого залишилися рожки до ножки. І яка зараз редакція піде в роботу, да, страшенно покоцаному, але ну, хай буде так. Хай краще починати з чогось, аніж ні з чого. Так? Шкідливих норм там немає, в нашому законі про засади нема. Який, треба зараз подивитися, який зараз появиться на світ під, під це рішення ер ен бе о закон про е, державне стратегічне планування, бо їх було дійсно дуже багато версій. І треба дивитися за цим, і треба тим, хто розуміється на цій, на системі стратегічних планувальних документів, треба брати в руки цей законопроект і казати, він неправильний або він правильний. Да. Ні-ні, а якщо піде хороший? Був і хороший, в тій історії був і хороший до речі. Що, що цікаво. Так, прошу, пане Андрію.
Ну що ж, нам пощастило з тим, що співпало. У нас перша частина нашої групи була е, стратегія, друга частина проекту. Я вважаю, що це абсолютно пов'язані логічно і цілком пов'язані між собою речі. Тому нагадую, що на цьому етапі на проектного менеджменту і проєктів взагалі ми не розглядаємо питання якості підготовки стратегій, оскільки на попередньому етапі, сподіваюся, ми їх підготували нормально. Відповідно, те, що потрібно для того, щоб розробляти проекти, це чіткий перелік проблем територіальних громад з зазначенням бенефіціарів, цільових груп, термінів виконання і так далі, і так далі, і ранжиру цих проблем у нас вже є. Відповідно, проблематика, постановка проблематики по проектам, яка існує на сьогодні. По-перше, проекти відірвані від стратегії розвитку. Тому що стратегії, як вже зазначалось, у нас існують на сьогоднішній день окремо, проекти окремо, а іноді навпаки навіть говорять, що е, я це називаю не проектний, а об'єктний підхід до, до пошуку якихось грантів. Це в мене є якийсь об'єкт, от давайте під нього щось робити. Кому воно потрібно, навіть ніхто не питає, е, давайте щось робити, бо воно в мене є в селі, треба щось з ним робити. Тому відірвані проекти. Друга проблема – відсутність кваліфікованих кадрів. Ну, це проблема в нас, здається, в кожній виникала робочій групі. Всі розуміють, наскільки це важливо, особливо, якщо ми все-таки сподіваємось на те, що кількість проєктів від Європейського Союзу збільшиться найближчим часом, будуть потрібні висококваліфіковані фахівці з знанням технічної, проєктної, іноземної мови і так далі, то з цим маємо суттєву проблему, і підготувати таких фахівців отак неможливо.
Третя проблема, яка існує, низький рівень участі держави в реалізації ініціатив територіальних громад. На жаль, дійсно, якщо ми проаналізуємо всі ті величезні програми, які існують у нас в державі, це, ну, скажімо так, можливості для територіальної громади безпосередньо базового рівня, там, сільської, селищної і так далі, взяти участь в якихось державних програмах і отримати фінансування, перераховується на пальцях однієї руки в вигляді Державного фонду підтримки програм проєктів місцевого самоврядування і обласних, де вони там є. Ну і там ще з'являються деякі там окремі, але ну, то винятки, скажімо так. Крім того, так само, в принципі, цю ж саму е, проблематику можна поставити не тільки, не тільки державі Україна, а й, в принципі, Європейському Союзу, Європейській комісії, тому що ми знаємо постійні проблеми, які виникали, е, коли питали конкретно, скажіть мені, який проєкт в рамках східного партнерства реалізується для територіальних громад, ніхто не міг сказати до минулого року, поки не почали оголошувати, і так далі. Відповідно, необхідно збільшення кількості проєктів, які реалізовуються для вірніше, аплікантами, в яких можуть бути безпосередньо територіальні громади. Е, наступна проблема – низький рівень висвітлення та моніторингу реалізації таких проєктів. На жаль, дуже часто проєкти в нас реалізовуються без висвітлення, без залучення громадськості, без відповідного громадського контролю, проконтролювати їх досить складно. І в нас от навіть колеги задавали запитання, скажіть, будь ласка, яким чином можна проконтролювати, що якась школа, яка отримала кошти з державного бюджету на ремонт, не, не зробить цей ремонт за рахунок батьківських внесків і так далі. Дійсно, це є проблемою, тому що дуже часто ніхто не знає, за чиї кошти це робиться і так далі. І останнє – це проблема забезпечення власного внеску. Остання в списку, але не останнє за значенням. Ви знаєте про те, що з цим є завжди проблема. Якщо подаватися на серйозні фонди Європейської комісії в тому числі, то цих двадцять відсотків, які необхідно взяти, взяти ні, немає звідки. Починають просити район, починають просити область. Хорошо, якщо йдуть на зустріч. Якщо не йдуть, відмовляються, і дуже багато таких проєктів є. Це проблематика. Колеги навіть намалювали ось такий високохудожній малюнок, в якому, бачите, просто наші територіальні громади плачуть від цих всіх проблем, і е, ці сльози капають на ґрунт, з якого мають вирости ті задачі, заходи, діяльність, верніше, яку ми маємо зробити. Отже, що необхідно зробити? Ну, по-перше, мають з'явитися цільові державні програми і співпраця програми, проект, проектні, верніше, програми міжнародних фінансових організацій всіх типів, міжнародних, там, держав окремих Європейського Союзу, Європейської комісії і так далі, направлені саме на е, вирішення проблем територіальних громад, в яких безпосередньо ці територіальні громади можуть брати участь. Друге, це проблема, е, верніше, діяльність спрямована на вирішення проблеми відсутності нормального менеджменту і кадрів. Мають бути створені Нормальні робочі групи на рівні бажано знов-таки базовому, е, мають мають бути нормальний проектний менеджмент.
Має свою громадську місію. Це має стратегію розвитку своєї організації Але я би зразу користувалася державними С О аналізом засад, як робити У мене є працює стратегії відредаговані ще з експерта в такому контексті вважаю
Е, причому бажано, щоб це все було знов-таки не просто, що на когось ці обов'язки поклали, а щоб це було на нормальних засадах, тобто виділені працівники, які займаються нічим іншим, як цим. Тому що той досвід, який я маю з, влас... ну, з власної роботи, коли е, обов'язок займатися координацією грантової діяльності покладають на начальників відділів економіки там, в районах і так далі, ну, нульовий ефект фактично. Е, наступне. Е, нормативно-правові акти та децентралізація влади. Все це має бути спрямовано для того, щоб дати, по-перше, територіальним громадам можливість знов-таки створити ці робочі групи, а не Київ їм встановлював штатний розпис і казав, не можна. Окрім того, щоб віддати їм е, можливість визначати свої функції повноваження, знов-таки розпоряджатись майном і таке інше. Тому що виникає дуже багато технічних проблем.
Я думаю, що експертна думка пише
Ми вже згадували про них, наприклад, там в містах районного значення, якщо хтось пробував стикатися з грантовою діяльністю, виникають проблеми, що там школа, вла, школа, власником школи є міська рада, а балансоутримувачем відділ освіти районної державної адміністрації, і потім виходить такі непорозуміння, що реалізувати проект іноді неможливо. Тому поки не віддамо їм повноваження і функції, нічого з проєктів нормального не буде. Проблема низького рівня висвітлення моніторингу ми пропонуємо вирішувати активною співпрацею з громадянським суспільством, залученням громадських організацій, широким використанням електронних ресурсів всіх типів до висвітлення проектної діяльності, в ідеалі, щоб кожна бабця на селі чітко могла відповісти, що в неї в селі робиться і, і яким чином це реалізується, і саме головне, щоб вони брали безпосередню участь в реалізації цих проєктів. Ну і останнє, проблема забезпечення власного внеска. Без децентралізації фінансів ми тут нічого не доб'ємося. Поки територіальні громади не матимуть хоча б більш-менш бюджет розвитку, хоча б трішки, нічого не буде. Тому що територіальна громада, в якої бюджет розвитку там три, максимум п'ять відсотків, ні про які власні внески в розмірах від двохсот тисяч там, доларів говорити не може. Тому поки не віддамо кошти на місця, нічого не буде. Що, е, да, тепер що, ну, це ключові потреби. Да. Тепер що, що ми, да, ключові потреби, які можемо зробити в рамках е, наших, там, нашої діяльності РЕГІОНЕТ. Створення нових програм. Це інвестиційні форуми, ярмарки ідей, назвати їх можна по-різному, але якимось чином потрібно показувати і державі, і міжнародним фінансовим інституціям, що є ідеї, які варто фінансувати, які потрібні населенню України, мешканцям України. Е, Друге, підвищення якості менеджменту, зрозуміло, тренінги, навчання, і я думаю, тут е, наша мережа РЕГІОНЕТ має мати величезне значення, тому що тут зібралися фахівці, які практично в цьому працюють. Я думаю, маємо стати генераторами, цими збудниками спокою тих, хто не хоче цим займатися. Е, стосовно децентралізації влади, зрозуміло, потрібно лобіювання і формування нової законодавчої бази, знов-таки про це вже неодноразово говорилося. Е, електронні ресурси і громадянський сектор маємо залучати сюди активною співпрацею з громадськими організаціями як національного, так і місцевого рівня. І останнє, знов-таки, розробка пропозицій, окрім децентралізації влади, по децентралізації бюджетних, бюджету та податків.
Податкової системи. Це те, щоб забезпечити власний внесок. І причому, знов таки, колеги от написали так гарну фразу в кінці, і чим більше ми цього зробимо, тим краще, тим ефективніше буде наша, наша діяльність в напрямку проєктного менеджменту і розміщення проєктів. Дякую. Так. Е, ми писали, ми не написали, ми написали на листочку, не перенесли сюди. Да, в нас, в нас там була така строчка окрема: створення сталих зв'язків влада, громадськість, бізнес. Ми не відділяємо... А, стратегія була. Стратегія була. О, я пам'ятаю, що ми його писали просто. Стали, стали однозначно, е, однозначно під час реалізації проєктів джерелами фінансування власного внеску може бути е, і бізнес, і має бути бізнес, і він має бути залучений, е, і, е, і так далі. Тому, да, я пам'ятаю, що ми просто писали, то... Дякую.
Продовження презентації цієї групи спільноти проєктів, знаєте, як в Макдональдсі вільна каса. Хочемо вам зараз показати подібний проєкт, який реалізований Державним фондом. Хочеться дуже передати його в хороші руки. Сподіваємося, що, можливо, ми його передамо регіонету. Це все залежить, <laughs> це вже залежить від подальших наших спільних дій. Власне, цей проєкт і стосується е, теми зазначеної спільноти. Ми створили онлайн-систему розробки моніторингу реалізації, моніторингу, розробки моніторингу та реалізації проєктів. Можливо, розробки реалізації, да? Розробки реалізації і моніторингу проєктів, які державне, до яких Державний фонд мав пряме відношення у своїх партнерських стосунках з органами місцевого самоврядування. Можливо, нам допоможуть колеги витягнути екран, бо він такий заглушений буде, так? А не видно буде через оцей, мабуть, да? Буклет. Видно? Колеги, видно вам? Так?
Річ в тому, що цей шнурок, бачите, виявляється, що в цьому, в цьому готелі кращого шнурка не виявилося.
Поки технічно налагоджується система, ми її, до речі, вам покажемо зараз в живому онлайн-режимі. Автором технічного завдання цієї програми є я, а адміністратор програми і, до речі, автор аплікаційних форм по відношенню до всеукраїнського конкурсу проєктів програм розвитку місцевого самоврядування Ольга Миколаївна Юрченко.
Зараз ми з Ольгою Миколаївною пілотуємо на цій онлайн-системі двадцять проєктів, які розробляються з власної ініціативи учасниками дистанційного курсу управління проєктами місцевого і регіонального розвитку. Разом з тим, ця система, ця онлайн-система має вже базу даних кращих проєктів всеукраїнського конкурсу дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого років, тобто це роки активної роботи нової команди Державного фонду сприяння місцевого самоврядування України. Ось так, власне, виглядає цей муніципальний монітор, як ми його назвали. Зараз от зайшли в живому онлайн-режимі, верхній слайдер – це діюча система, яка, бачите, змінюється картинка, це реальні проекти, які були реалізовані в рамках конкурсу, реальні проекти переможців всеукраїнського конкурсу з чітким, з чіткою анотацією цього проекту, описом цього проекту і адресою кращої практики. Хочу сказати, що, Оля, зайдемо на головну систему, да, зайдемо на головну систему, на головну сторінку. Сама онлайн-система має п'ять основних сервісів. Це проектна діяльність безпосередньо. Цей сервіс допомагає учасникам нашої онлайн-системи писати проекти. Більше того, цей розділ «Проектна діяльність», він настільки уніфікований, що коли ви пишете проекти в рамках цього проектного бюро, система вам сигналить про помилки, які можуть виникати. Власне, сам проектне бюро, саме проектне бюро ми створили на основі методиці, методики всеукраїнського конкурсу, розуміючи, що вона найбільш адаптована до усіх аплікаційних форм міжнародних проєктів, які сьогодні існують і пропонуються органам місцевого самоврядування, і разом з тим законодавчо унормована на рівні постанови номер шістдесят чотири. Наступний сервіс, який ми маємо, це жива наша кімната ходу виконання проєкту, тобто моніторингу виконання проєкту. І це якраз те, про що говорив мій колега, щоб кожна бабця на селі могла не лише перевірити, а й відгукнутися про якість цього проєкту. Ось ми відкриваємо, Оля відкрила який? Дніпропетровський район, список проєктів переможців, всього, ой, Дніпропетровська область, прошу пробачення, список проєктів переможців п'ятдесят чотири має область за цей період проєктів. Ну, відкриваю цей перший В Т Д, інноваційний підхід. Ось іде прямо анотація проєкту і конкретно внизу, так, те, що я говорила, адреса кращої практики, це на той випадок, якщо зазначений проєкт отримає своє продовження, в ньому може бути заінтересований інвестор. Так же само ми можемо по Дніпропетровській області, як бачите, випадаюча, у нас випадаючі, ем, як вони називаються, випадаюче меню, да, тут повністю адмін-, Сучасний адміністративно-територіальний устрій країни, ви можете вибрати будь-який населений пункт, будь-який район і перевірити активність громадську, в тому числі, бо обов'язковим елементом реалізації проєктів на сьогодні в рамках всеукраїнського конкурсу це залучення територіальної громади до реалізації проєкту. Оля, прошу наступну головну, ще вийдемо на головну. Ще один сервіс головної нашої сторінки – це експертиза проєкту. Від вас дуже багато було звернень з Державного фонду, чому наш проєкт не отримав перемогу, а розкажіть, будь ласка, яка кількість балів набрана проєктом і так далі, і так далі. Звичайно, в тому режимі, в якому сьогодні працював е, механізм всеукраїнського конкурсу, він максимально е, толерантний і відсутня в ньому абсолютно корупційна складова, тому що експерти не працюють у фонді, більше того, ми не приймаємо участь в їхній роботі по оцінюванні проєкту. Можу тільки підслухати через стінку, скажу чесно, бо їм виділяється кімната, яка поруч з моєю кімнатою, і я часто чую дебати по поводу того чи іншого проєкту, які роздаються за моєю, за стіною поруч зі мною. Але так чи інакше, це їхня оцінка, це суб'єктивна оцінка. Тому ми вирішили, що все-таки час відкривати карти, відкривати козирі цієї великої експертизи. Ми створили таке експертне бюро, де експертиза буде проводитися в онлайн-режимі експертами. Експерти не будуть збиратися, ну це була наша мрія така, вони не мають збиратися у фонді під єдиною кришею, вони навіть суб'єктивно можуть повпливати один одного, а я там маю ту родину чи ту родину і так далі, і так далі. Тому тут буде, ну так би планувалося, у експертної комісії кожен експерт матиме свою експертну кімнату, вони будуть працювати по оцінюванню проєкту у вільному своєму режимі, чи знаходячись в Канаді, чи знаходячись на якійсь сесії в навчальному закладі, чи, власне, вдома на дачі у відпустці, вони будуть оцінювати проекти, система буде рахувати час їхньої роботи над кожним проектом, відповідно, це все буде е, так чи інакше оцінюватися ними і нами в тому числі, ну так планувалося як організаторами конкурсу. Обчислювальні критерії відкриті для всіх, в результаті система автоматично вираховує свої показники, потім додаються показники, які дають експерти, і це все подається в відкритому режимі, і програма сама рейтингує проекти. Тобто, якщо раніше це технічно формувалося експертами, програма рейтингує на час, який відведений автоматично для завершення цієї експертизи, в ніч на дванадцять годин програма дванадцять нуль п'ять показує нам повністю рейтинговий список. І вже, так би мовити, ніяких формальних навіть підтасувань вже не можна зробити. Тобто експертиза відкрита, кожен орган місцевого самоврядування в визначений час може знайти себе і побачити, на якому він місці. Ну і аналітика. Тобто це в даному розділі ви можете скористатися для своїх власних досліджень, для своїх аналітичних підходів до розробки тих чи інших проєктів по територіям. Тут може користуватися і студент, і науковець, і практик цієї інформації, де подані проекти по всім напрямкам, проекти по територіальному Територіальні приналежності, проекти по категоріям. В рамках конкурсу було шість категорій, від сільської селища до міжмуніципальних проєктів. Тобто всі статуси проєктів і всі їхні критерії показуються в аналітиці, і ви можете вільно скористатися, навіть провести аналіз власного свого проєкту чи проєкт, чи всіх проєктів того регіону, в яким, в якому ви живете, чи за який відповідаєте. І остання ресурсна така частинка, останній сервіс нашої онлайн-системи – ярмарка проєктів. Ярмарка проєктів з нами задумувалася саме як така національна платформа інвесторів. В чому був смисл цієї ярмарки проєктів? Ну, наприклад, на всеукраїнський конкурс минулого року надійшло більше тисячі проєктів. Із них учасниками конкурсу стало вісімсот, близько двохсот було відмовлено за відсутність певних аплікаційних фірм, форм або відсутність, недотримання вимог підготовки проєкту. вісімсот стали учасниками, із них двісті стали переможцями. З першого року роботи в фонді я задала запитання своїм колегам. Ну, вісімсот учасників, двісті переможців, а шістсот куди? Під сукно? Адже з дванадцяти тисяч органів місцевого самоврядування все-таки вісімсот зробили проекти, надіслали. Окремі е, органи місцевого самоврядування приїжджають спеціально для цього, відрядження здають особисто, щоб бути впевненими, що документ попав зареєстрований, вихідний беруть, щоб приїхати додому і контролювати за цим вихідним хід експертизи, тобто життя свого проекту. Тому ми прийняли таке рішення, що фактично всі проекти, які розробляються в рамках цієї онлайн-системи, мають знайти свого інвестора, мають знайти свою реалізацію. Частина, ті, що підтримуються державою, заходили на карту би, це такий був наш план, а та частина, які розроблені, але не відібрані для державної підтримки, могли б пропонуватися нашим потенційним партнерам, в тому числі Регіонету, нашому проекту ДЕСПРО, з яким ми, до речі, розробляли знову ж таки цю онлайн-систему, і вони фінансово підтримали її розробку. І з усіма іншими, в тому числі вітчизняними партнерами, ми і наші, наші корпорації ТЕК рекламували на початку, на стадії розробки цю онлайн-систему. Таким чином і сформувався такий, так би мовити, структурна, структурна форма цієї онлайн-системи. До неї додається навчальна платформа, в рамках якої ця навчальна платформа існує в проектному бюро, під час якої ми можемо надавати послуги, ті, що, які я вже попередньо прорекламувала, з приклад, ну, на предмет розробки проекту, тобто управління проектами місцевого регіонального розвитку враховує насамперед спочатку підготовку. І тільки що буквально у спілкуванні з експертами регіонету перед обідньою перервою виникла ще одна ідея доповнення ось цього проектного бюро ще одним елементом, Управління проектом на стадії його реалізації. Кошти виділені міжнародним проектом, а наскільки якісно вони засвоєні, наскільки вони цільовим чином дали результат. Тобто це також на сьогодні питання, яке потребує такої невеличкої змістовної навчальної підтримки. От, власне, питання, як можна сьогодні зорганізувати національну платформу по представленню тих проєктів, які розробляються органами місцевого самоврядування. Якщо це кошеня знайде доброго господаря, я думаю, воно стане дуже гарною кішкою. Дякую.
Можна запитання?
Можна.
А пріоритети конкурсу визначені вже остаточно, чи можуть бути зміни після засідання комісії?
Пріоритети конкурсу визначені шістдесят четвертою постановою, це дев'ятнадцять напрямків делегованих повноважень органів місцевого самоврядування. Тобто спочатку, так як коли писався, писалось положення про цей конкурс, то воно базувалося на делегованих повноваженнях. Сьогодні ми робимо, вносимо пропозиції стосовно нового формату конкурсу, те, що я говорила, об'єднується регіональний і національний ресурс, і в рамках цього об'єднання ми виписуємо питання формування пріоритетів, пріоритетних напрямків на кожний рік. Тобто кожний рік Рада конкурсу з-поміж оцих дев'ятнадцяти виділяє пріоритетні, які мають потім пріоритетно, відповідно, виноситися до е, всеукраїнського конкурсу для органів місцевого самоврядування.
Но на п'ятнадцятий ще будуть всі дев'ятнадцять.
На п'ятнадцятий вже будуть пріоритетні.
Вже будуть.
Вже будуть пріоритетні. Пріоритетні напрямки стратегії наступного року.
Дякую. Система є, продукт є. Будемо шукати доброго господаря.
А в мене ще до можна запитання?
Так.
Чи, чи дуже, дуже коротке, чи можуть бути серед тих проєктів проєкти цікаві для бізнесу?
До кого? Пані Олена?
Є там такі самоокупні проєкти хоча б там на протязі тридцяти років взагалі? Є вони цікаві для бізнесу, для того, щоб створювати державно-приватні партнерства, наприклад?
Колеги, поки що ця онлайн-система розроблялася для органів місцевого самоврядування і розроблялася вона, враховуючи вимоги всеукраїнського конкурсу. Тобто вона розглядалася як механізм, інструмент.
Я знаю,
Для того, щоб адаптувати до цього напрямку, в неї є всі можливості. Тому з розробником, а автор цього, цієї онлайн-системи фірма «Київська Вебола», ми проговорювали ці питання, чи можливий перевод цього онлайн-ресурсу в бізнес-сферу. Там є ці можливості, тому в тому випадку, скажімо так, яку пріоритетність набуває зазначена платформа, в тому випадку і переходять.
Ні, я, я запитував, чи розуміють самі органи місцевого самоврядування, що вони повинні е, ініціювати проекти не лише для того, щоб отримувати допомогу бюджетні кошти, а для того, щоб ще бізнес брав участь в реалізації цих Чи немає?
Колеги,
Чи взагалі таких проєктів?
Е, я, Оля, а в нас тут бюджет, бюджет може вивести?
Я лише вас дуже прошу, ви коли на вечері, так ви трошки пані Олені і пані Ользі дайте повечеряти трошки, бо у вас багато дуже до них запитань, щоб вони встигли ще повечеряти.
Бюджет? В рамках проєктів, цих проєктів, була обов'язкова вимога вісімдесят відсотків держава може гарантувати, але двадцять відсотків має дати орган місцевого самоврядування спільно зі своїм бізнес-партнером.
Тема важлива.
Сьогодні оця фінансова складова вже змінилася. Наразі органи місцевого самоврядування дають майже шістдесят відсотків від загального бюджету проєкту, в тому числі в рамках співфінансування тридцять відсотків пропонують бізнес-партнери органів місцевого самоврядування. Це, та, це в тому випадку, якщо є спільне фінансування.
Все, дякую. Дякую, пані Олено.